Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Не виходить на зв'язок з літа. Родина зниклого безвісті військового чекає на нього вдома. Концерт для військових. Музиканти Одеської опери завітали до однієї з лікарень Одеси. У рецепті любов та вдячність. В Одесі випікали та розписували різдвяні пряники для військових. Військовослужбовець сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади Сергій Іванов протягом п'яти місяців вважається зниклим безвісті. Вдома в нього залишилися дружина та двоє дітей. До війська чоловік потрапив восени дві тисячі двадцять другого року.
Був спочатку він направлений до Житомира, там у них проходили навчання. Потім він був відправлений на, в Донецький напрямок, під Мар'їнкою він був. Спочатку в Мар'їнці були вони, не знаю, скільки там часу провели. Потім вони е, їх перевели в Красногорівку і в тому ж напрямку він і зник.
Останній раз Сергій бачився з родиною в червні цього року. Поранення, госпіталь, відпустка і знову на фронт.
Коли вони були в Красногорівці, то у нас була можливість, ну, постійно бути на зв'язку. Коли він був вільний, він телефонував або писав. А сімнадцятого липня, ой, це був найстрашніший день. Я зранку я прокинулася, ну і знаю, що він мені зателефонує. Я не телефонувала йому, тому що я знаю, що або прийшов зночі з позиції і спав, відпочивав там, а потім він зателефонує.
Дружина бійця каже, отримати інформацію від командування не вдалося. Подробиці їй допомогли дізнатися побратими чоловіка.
Спочатку взагалі я чула таке, що, можливо, він і мертвий, його там залишили, тому що тікали. Було дуже багато російських там хлопців. І були колони техніки. З часом зі мною зв'язався військовий, який, ну, я так зрозуміла, він був там. І сказав мені, що Сергій був поранений. Були поранені ноги, і він не міг йти. Він йому надав допомогу, наклав турнікети і мусив його там лишити.
Одні з останніх спільних спогадів родини – це фотоальбом, який зробили на хрестини молодшої доньки.
Ми хрестили і е, також е, робили рік, але е, у нас не вийшло тридцять першого березня, ми перевели на, перенесли на сьоме квітня, тому що не виходило нашого тата приїхати. І ось ми всі разом Це ми в церкві.
Родина сподівається, що Сергій Іванов в полоні, проте знайти його не можуть.
Я тільки сподіваюся на те, що його там забрали в полон, тому що я розумію, що це нелегко, але я хоч ну, могла б знати, що він живий і згодом він повернеться до своєї родини, до дітей, до нас всіх. Тому що, звичайно, важко. Діти ростуть, не бачать. Особливо, коли свята. Нещодавно заходжу, а старший Даня плаче, сидить. Дань, чого ти плачеш? А він говорить, бо я за папою скучаю.
Ольга Міщук, Дмитро Васильєв, Іван Хворостян, Суспільне новини Одеса.
Артисти Одеського театру опери та балету влаштували концерт для військовослужбовців в одній з лікарень міста. Мета заходу – морально підтримати поранених бійців, кажуть співорганізатори заходу Світлана Дідоренко та Андрій Медведєв.
Ми вирішили, що все, що ми можемо віддати нашим захисникам, людям, які зараз перебувають в Одесі, ми можемо подарувати ось такі хвилини радощів, психологічну підтримку, дійсно показати, що люди не самі. І ми всі знаємо, як важко перебувати у лікарні будь-якій особі.
Хочу підтримати наших військових, побажати їм здоров'я. Вони саме сильніше, що зараз є в нашій країні. Велика вдячність їм за звільнення Херсону, за оборону Миколаєва, за тримання Одеси. Дякую вам, бійці.
Вокалісти та музиканти продовжуватимуть такий різдвяно-новорічний тур для військовослужбовців, каже диригент Володимир Врубльовський.
Всі з задоволенням, всі з щирим серцем підняти бойовий дух воїнам з всіма талантами, які в кого є, хто на скрипці заграє, хто дуетами, хто в тріо, хто заспіває. І, ну, тобто кожен на своєму місці ми зміцнюємо і бойовий дух воїнів, і державу саму, і допомагаємо всім, чим можемо.
Сегодня будут э, две песни. Одна, одна народная песня, другая песня, которая пелась послевоенное время, песня про Днепро. Мы стараемся, мы работаем в этом направлении, поэтому дай бог, чтобы, дай бог, чтобы, конечно, быстрее война закончилась, но пока она идет, мы будем помогать тем, чем можем.
Олена Голда, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону Калину підіймемо.
В цій одеській пекарні волонтери громадської організації «Дія», родичі захисників та вимушені переселенки з Херсонської та Запорізької областей зібрались разом, аби створити різдвяні пряники для захисників. Багато хто прийшов з дітьми, у яких тато або брат зараз знаходяться на фронті.
Татові, щоб скоріш повертався додому.
Я з Одеси. Я хочу всім воїнам передати це печиво.
Олена разом з сином також прийшла допомогти волонтерам. Як зізнається жінка, вимушена переселенка з окупованої Херсонщини, вона відчуває потребу в такий спосіб подякувати захисникам за те, що може жити та святкувати.
Виїжджали ми дуже важко, п'ять днів в Василівці, в чергі стояли і попали в Одесу. В Одесі я волонтерю в фонді гуманітарному, допомагаю, ходимо з дитиною постійно допомагати там на якісь збори З С У. І дуже дякуємо всім нашим військовим за те, що вони нас оберігають і дають нам змогу все ж таки працювати і жити. Найскорішої перемоги, чекаємо вас усіх живими вдома.
Протягом трьох днів волонтерки створюватимуть солодкі подарунки, після чого їх передадуть захисникам.
Всім нашим захисникам і захисницям, але в мене є подруга, яка з перших днів пішла парамедиком, і вона зараз там на сході, у гарячих точках. Я дуже за неї хвилююсь. Вибачте.
Ініціатор акції створення подарунків для З С У громадська організація «Дія» та її голова Наталя Ділієва спільно з одеською пекарнею вже другий рік поспіль створюють солодкі різдвяні подарунки для захисників.
Коли прийшла повномасштабна війна, то у нас вже з'явилися такі підрозділи і батальйони, які ми з ними двадцять чотири на сім. Один з них – це вісімнадцятий окремий батальйон морської піхоти тридцять п'ятої бригади, який практично завжди на нулі, і ми їм дуже допомагаємо. Потім до нас приєднався, наприклад, там сьомий полк зв'язку, П П О Одеська, там двадцять восьма наша одеська бригада. І ми потрошку всім допомагаємо. І вже в четвер до нас приїжджає вісімнадцятий окремий батальйон, вони дуже чекають. Може, комусь це здається якоюсь такою, може, дрібницею, але ви не уявляєте, як їм це приємно.
Власниця пекарні Галина Попова каже, дуже зраділа можливості взяти участь у різдвяній акції. Тож вона також власноруч пече медяники з житнього тіста.
До складових сюди входить мед обов'язково, житнє та пшеничне борошно. Використовуємо цедру цитрусових, використовуємо корицю, гвоздику, тобто це такий пряний, ароматний святковий пряник. Висловити подяку, любов військовим, сказати їм, що ми дуже цінуємо те, що вони роблять для нас, і ми дуже хочемо миру, бажаємо їм перемоги і чекаємо їх додому.
За роботою піснями жінки кажуть думками разом зі своїми рідними. І так, передаючи часточку своєї вдячності та любові, можуть скоріш наблизити перемогу.
Душа співає, ну, з одного боку, а з другого плаче. Ну, тому що думаєш, ну за що це все? Ну, ну, ну скоріш би це все закінчилось. Ну, скоріш би ми вже перемогли, то вони вже повернулися додому. Бо жіноча душа теж плаче. І ми розуміємо, що теж перемога – це п'ятдесят відсотків тилу. Якщо ми будемо допомагати, підтримувати, то і війна скоріш закінчиться.
За словами організаторки акції, на цьому підготовка подарунків на свята не закінчиться. Протягом грудня волонтери спільно зі студентами одеських вишів та небайдужих одеситів будуть продовжувати збирати пакунки зі смаколиками на передову. Ольга Глечик, Владислава Гарбар, Суспільне новини Одеса.